Я спробував дізнатися, скільки щодня відправляють вагонів лісу звідси, скільки щодня відправляють з нашої станції ешелонів. Так просив і тих, хто чергує на станції, просив тих працівників, які по колії ходять, щоб хоч щось сказали. Всі мовчать, ніби в рот води набрали. Чому? Прості навіть працівники не хочуть або бояться говорити про те, що робиться на станції з лісом. Напевне, ліс став якоюсь стратегічною сировиною, яка засекретилась повністю на нашій території. Що це? Хто це робить і для чого? Я би попросив знову ж таки прокурора, нового міліціонера Пілігрима все-таки знайти, хто це робить. Я хотів, щоб йому допоміг і начальник СБУ, і влада. Якщо ви цього не зробите, не забувайте, люди спроможні зробити все. Вони можуть і зупинити оці вакханалії в лісі і на залізничних станціях. Бо якщо ми цього не зупинимо сьогодні, завтра ми в Україні не будемо мати ні лісу, ні людей, ні держави. Думаємо про це.